За інформацією директора міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олега Нижника, на участь у змаганнях подали заявки шістнадцять команд. Це діти двотисячного — дві тисячі другого років народження. В даний час заявки продовжують прийматися. Турнір було започатковано позаторік адміністрацією торгової мережі «Гостинний дім» та центром «Спорт для всіх». Тоді змагання пройшли досить успішно, а переможці отримали від організаторів цінні призи.
Хочу е, побажати найперше, щоб змагання пройшли в коректній, чесній боротьбі. Всі відносили з повагою один до одного, до тренерів, до суддів, до обладнання, яке буде тут представлене. Нехай переможе кращий, сильніший.
Проводиться турнір згідно із правилами міні-футболу. Команди складаються з п'яти основних і двох запасних гравців. Формула гри – два тайми по десять хвилин. Змагання відбуваються за коловою системою. Юні футболісти, які ще не встигли заявити про себе і вважають, що можуть гідно виступити на міському рівні, мають можливість щодня, крім вихідних, прийти о шістнадцятій годині на майданчик зі штучним покриттям, що на вулиці Дзвонарській, і сформованою командою взяти участь у змаганнях. першого червня у Міжнародний день захисту дітей відбудеться розіграш кубка і нагородження переможців, вручення подарунків і цінних призів від торгової мережі «Гостинний дім».